Як вшановувати пам'ять тих військових, яких ми не вберегли, які, на жаль, загинули. Будемо про це говорити з Тарасом Іщиком, військовослужбовцем сто третьої окремої бригади Т Р О і бренд-дизайнером Збройних сил України. Бо навіть е, в тому, як вшановувати пам'ять, яким чином має виглядати меморіал військовий, навіть тут українці розійшлися в думках і змогли пересваритися. Пане Тарасе, для тих, хто не посвячені в цю історію і, можливо, не стежили за нею, поясніть, в чому весь сир-бор.
Вітаю всіх, вітаю тих, хто нас зараз дивиться. Насправді проблема, ну як сказати, вона досить глибока, тому що е, тільки зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, вся країна почала думати, як же ж має виглядати національне військове меморіальне кладовище, як мають виглядати військові поховання. І оскільки немає чогось стандартизованого, добре вивіреного в експертному середовищі, якоїсь певної однієї концепції, як мають виглядати самі військові поховання, як має виглядати той чи інший архітектурний стиль військових кладовищ, тому, відповідно, йде зараз суперечки, дискусії, які не завжди відбуваються в фаховому середовищі, на рівні органів виконавчої влади, між родинами загиблих і так далі. Тому все зводиться конкретно до індивідуального бачення кожного.
Чому важливо привести все до якогось одного знаменника, до якоїсь спільної формули?
Треба зрозуміти те, що військові поховання і військові кладовища мають певну свою специфіку, теж загальноприйняту в світі. І військові поховання, в принципі, і в більшості завжди йшли окремо від цивільних поховань, тому що треба розуміти, що військова служба – це найвищий громадянський обов'язок, і, відповідно, це є найвища шана від країни для тих воїнів, які поклали за неї своє життя. Крім того, військові кладовища, вшановані і створені державою, це частина загальнодержавної комемораційної системи цієї пам'яті, на якій мають виховуватися прийдешні покоління. Так? І, відповідно, побудувавши цю всю систему правильно, ми можемо розуміти, що і через сто років на прикладах цих поховань, цих кладовищ, на які будуть приходити діти і поринати в історію тих воїнів, які поклали своє життя за нашу батьківщину, ми будемо розуміти, що цей, скажімо, цей приклад, він дійсно, дійсно буде прикладним. Вибачте за тавтологію.
Ви знаєте, я, я думаю завжди про монумент свободи в Ризі, який стоїть в центрі е, Риги, який звели в тридцять п'ятому році, і він до певної міри був присвячений борцям за незалежність в першу чергу. Але він зроблений так, що його навіть москалі, перепрошую за слово, хоча не знаю, чи за що тут перепрошувати, е, не наважилися знести.
Тут, і, ну, для мене це приклад якоїсь такої... І він не виглядає ані старим, ані пішлим, перепрошую. Він, він виглядає якимось таким доречним і, і, і справжнім. Е, чи, а чи це означає, що, наприклад, в Латвії була якась традиція, і, і, вони, і вони з неї черпали якесь розуміння, як вони, як, як вони це візуалізують? Ми, як розуміємо, Україна щонайменше має дві, може більше різних традицій, тобто є традиції якісь там У Ен Ер, короткі, але теж на щось спиралися. Є традиції, наприклад, там західноукраїнських земель, де якісь там десь якісь мали референс, наприклад, там до Австро-Угорщини. Є традиції дуже тривалі совєтські, які дуже-дуже сильно позалишалися дотепер в різних пам'ятниках, які стосувалися Великої Отечественної війни. От як нам в тій всій каші розібратися, як, як, яка, яка ваша позиція?
Е, якщо ми говоримо про такі приклади, які є в європейських країнах, особливо ті, які були створені в першій половині двадцятого століття, якраз в нас це період перших визвольних змагань, ті держави, яким пощастило мати державність і певний час її утримати, вони теж мали досить активну воєнну ситуацію, і це їх провокувало створювати військові меморіальні кладовища, пам'ятники, якраз ті речі, які зберігають, власне, цю національну пам'ять. І таким чином е, сформувався певний архітектурний, скульптурний, класичний стиль е, військової комеморації. Натомість в нас такої можливості не було, тому що е, наша державність була в дуже короткий період, і нам її треба було утримати, і очевидно, що до таких речей, як військові кладовища, не завжди було, не, не, не завжди було час цим зайнятися. Ми маємо кілька прикладів, як, наприклад, цвинтар українських січових стрільців на Янівському кладовищі у Львові. Ми маємо меморіал вояків першої дивізії Української національної армії біля Бродів. І, по суті, ми більше меморіальних якихось кладовищ не маємо. І цієї традиції ми, на жаль, досі не створили. Мені здається, що мова не може йти лише про конкретні якісь точкові речі в цій комемораційній системі. Це має, це дуже глобальний проект, до якого мають долучитися всі е, фахівці сучасні, які не будуть бігти за сучасним часом і тенденціями в архітектурі і в скульптурі, а які створять якраз ту класику, е, час на, часу, на, на яку ми не мали в першій половині двадцятого століття. А потім вже ці, цей архітектурний, скульптурний стиль можна розвивати далі. І якщо ми це зробимо, якщо це вдасться втілити на Національному військовому меморіальному кладовищі, Це якраз от цієї системи військових поховань, яка, я сподіваюся, буде розвиватись і надалі.
З хрестом чи без? Я так розумію, що в цьому є такий камінь спотикання.
Ну, дискусії ще тривають. Я належу до спільноти людей, які вважають, що в випадку змішаних поховань людей різних віросповідань варто використовувати уніфіковану плиту, тому що вона дає можливість нанести будь-який релігійний знак і взагалі просторово вигляд кладовища з одна, однією формою надгробки, вона якраз співмірна з таким виглядом одного строю, так як і в Збройних силах інших складових сил оборони носять один і той же однострій. Ми всі між собою рівні, як і перед Богом, так і, в принципі, на, на кладовищі, і як і в строю, як і в бою. Натомість, звичайно, що християни, як і я теж християнин, християни будуть завжди відстоювати ідею козацького хреста, це зрозуміло. Натомість те, що група, яку я представляю, пропонує, це створення не лише Національного військового меморіального кладовища, цілком можуть бути військові християнські кладовища, військові мусульманські кладовища, військові іудейські кладовища. І вони можуть бути якраз формою е, релігійного знака, е, який вони собі оберуть. Але в випадку змішаних поховань, е, якраз, власне, форма уніфікованої плити, вона є компромісною і вона забезпечує рівність усім.
З фотографією чи без, теж розумію, що довкола цього теж є дискусії, бо рідні е- військових, яких вони втратили, наполягають, ну деякі принаймні наполягають, аби були фотографії на цих надгробках.
Е, Це питання, питання саме наявності фотографії на надгробному камені. Я його розглядаю більш технічно. Інші люди, як, наприклад, родичі загиблих, розглядають це в контексті свіжої втрати і болю. Але коли ми говоримо про якісь певні технічні моменти, ми повинні розуміти, що ці поховання ми не можемо розглядати в контексті цього року чи наступного. Ми розглядаємо взагалі такі проекти, як Національне військове меморіальне кладовище, в проекції найближчих ста років. І, відповідно, фотографія в, з технічного погляду, вона псується під впливом різних фізичних речей, непогоди, дощу, сонця, вона вигорає, вона може тріскатись і так далі. Якщо розміщувати фотографію на самому надгробку і потім її якимось чином демонтовувати, це шкодить самому каменю. Це було би не дуже чесно по відношенню до тих військовослужбовців, які не мають, на жаль, свої фотографії. А треба уточнити і нагадати, що з початку повномасштабної війни в особовій справі військовослужбовців фотографії не робилися. Я більш ніж впевнений, що зараз їх не робиться. Це робиться тільки для офіцерів особової справи. Відповідно, підібрати якісь однотипні фото, які би е, робили певну е, візуальну теж рівність, не вийде, тому що в фотографії військовослужбовців дуже розкидані по багатьом телефонам, і є багато історій, коли хтось з військовослужбовців гине, і всі починають шукати фото того чи іншого військовослужбовця, а таких фото може і не бути, може військовослужбовця не бути родини, яка може надати цю фотографію. Тому я за те, щоб всі були в рівних можливостях. Цілком можливо розмістити це фото в якійсь онлайн-системі, в онлайн-меморіалі, де можна прочитати, не лише побачити фото, але й прочитати про цю людину більше, детальніше. Це можна зробити за допомогою ку ар-коду, який був би на надгробку, чи за допомогою інших технічних засобів.
Ось ці скульптури пам'ятні, які ставлять там з ініціативи якісь громадські організації, родини загиблих, вони, вони деколи виглядають, як би це правильно підібрати слово, бо вони викликають обговорення. Вони викликають обговорення замість того, щоб викликати відчуття пошани. І, і, і значить, щось, щось є з тим, що тут поки що не, не відлаштовано. Я розумію, що традиція тільки складається. Ну, скажімо, минулорічна дискусія навколо цього. Я, я, я не знаю правильно, чи це назвати пам'ятником, так. Яке, яке обговорення, тобто і це абсолютно та фігура, реалістичне зображення, або пам'ятник, який зараз з'явився в ботанічному саду в Києві, який е, присвячений теж загиблому е, герою е, з позивним Стіч, де він зображений, власне, в образі, чи не він зображений, не знаю, як це правильно сказати, в образі, власне, цього Стіча, тобто героя одного з е, анімацій, анімаційних мультфільмів.
Ну, це фігура.
І я просто теж не знаю, як на це реагувати. Тобто, можливо, це окей, можливо, ні. Але, але це викликає різні суперечки.
Справа в тому, що там, де пам'ять про військовослужбовців не регулює держава, там починає бути активною громадськість в той чи інший спосіб. Пам'ять про військовослужбовців, культ розвитку військової служби – це має бути державним пріоритетом, на який має виділятися достатньо фінансування, мають залучатися фахівці, щоб всі були належним чином вшановані в той спосіб, який держава вважає за потрібне це використати для, ем, як один з державотворчих елементів теж.
Відповідно, не можна осуджувати тих людей, які захотіли поставити той чи інший пам'ятник. Питання в тому, треба задати, чому ті чи інші герої не вшановані достатньо, чому держава не хоче інгеруватися в цю справу і якось почати контролювати правильно цей процес, щоб всі належним чином були вшановані. Бо я знову ж таки хочу повторити, що загибель військовослужбовця, його жертва крові за Україну – це є найвища ціна, яку він платить, і має бути від держави найвища пошана за чин тієї чи іншої людини. Тому доки держава не зрозуміє, що як влаштувати цю систему, а ніхто, крім неї, в масштабах всієї країни не має стільки можливостей, мандату від народу і так далі, доти будуть тривати різні приватні ініціативи, вони можуть комусь подобатись, можуть ні, але це потрібно урегулювати і зробити це правильно.